Вітання, друзі! Car Fun на зв'язку. Маємо сьогодні дуже класний варіант. Ваговоди, то для вас особ- особливо. Ось такий Seat Ibiza дві тисячі десятого року випуску. По кузову він весь рівненький, гарненький, хороша, легко, хороша зимова гума на ось таких гарних дисках. Є ще, до речі, комплект літній. По кузову вона взагалі виглядає дуже класно. Це один і два, але чотирьохциліндровий на автоматі. Парктронички присутні, вже так круто відкривається багажничок. Багажничок просторий, бо це універсальчик. Тут є весь комплект, все, що потрібно. Тут ще така, до речі, перший раз зустрічаю, така полочка покласти, щоб воно не літало по багажнику. Дуже гарний варіант. Гарна оптика. З цієї сторони теж все рівненько, без жодних зауважень. Салончик ми маємо класний текстильний, також без зауважень. В принципі, завжди автомобілі, які беремо на продажу, ми хочемо старатись для клієнта. Тут гарне пане пластмаса, оздоблення, все не пошкоджене. Тут, до речі, так прикольно бутилочка півтора літрова влазиться. Така інформаційна підсказка. Тут гарні сидіння з підтримкою, дуже, до речі, зручні та в хорошому стані. Гарна мультимедіа. Зараз зроблю запуск, більш детально покажу вам, що у нас є по комплектації. Маємо омивачі фар, гарна оптика. Ось такий варіантик. Протитуманні. Тут маємо сенсор дощу та світла. Два комплекта ключів. Автомобіль, до речі, куплено на європейському аукціоні. Є підтвердження пробігу, повний електропакет. Ось такий гарний вигляд, гарне кермо. В гарному стані, двісті п'ять рідного пробігу. Запуск зараз зробимо. Двигунчик заводиться з пів оборота. Гарна магнітолка, до речі, клімат-контроль, не кондиціонер, а клімат-контроль. Маємо підігрів передніх сидінь. Автоматик переключає чудово, парктронички працюють ідеально. Також, до речі, є е, мультикермо управління, є круїз. Все, що для повсякденної експлуатації, тут є підлокітничок, все працює, все гарненько. Тому, якщо ви в пошуках хорошого універсальчика, він у нас є в наявності, приїжджайте з Туса чотири. Даний автомобіль можемо вам продати як і за готівку. Також у нас є партнери по лізингу, по кредиту, тому будь-який варіант покупки. Car Fun на зв'язку.